Українська народна казка "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому. А рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, та й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, та й не їла, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку, вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається.
А хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь каже.
От я його вижену.
Побіг до хатки.
А хто в зайчиковій хатці живе?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ведмідь і злякався.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А вовк каже.
От я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Отже, вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Вовк і злякався.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче, коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка каже.
От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже вижену.
Побігла лисичка до хати та й каже.
А хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалась.
Ні, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче, коли це лізе рак неборак, та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А рак каже.
От я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти.
Отже, вижену.
От поліз рак у хатку та й питається.
А хто? Хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже.
А я рак не бурак. Як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає. Ме-ме-ме-ме. Та з печі, та з хати побігла тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та також і ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.